Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Місто на березі Дніпра, яке ворог нещадно знищує.
Це геноцид цивільних на Херсонщині.
Але сюди, попри війну, повертаються люди.
Мені не страшно.
Тут створюють бізнес,
Побажання кожному клієнту.
тут народжують під постійним вогнем.
Повністю все доношено.
Ми заїжджаємо в Херсон близько 8 ранку. У телеграмі місцевої ОВА вже з'являється інформація про обстріли. Ворог поцілив у дві квартири у багатоповерхівках в Таврійському районі. Це той, що далі від берега, а отже нібито безпечніший. Хоча безпечних районів тут насправді немає.
Як живе Херсон? Херсон живе зранку і до обіду.
Про специфічний графік життя міста нам розповідає місцева лікарка. Вона саме з мобільною групою прямує на виїзд у сусіднє село. Шлях вулицею з доволі інтенсивним рухом.
Зранку у нас люди йдуть на роботу. Ви бачите зараз транспорт, людей на вулицях, в супермаркетах, на ринках. Після 12-ї людей дуже мало, а потім вже це одиничні люди.
Просто так з дому ніхто не виходить, адже здебільшого, каже, люди гинуть або отримують поранення саме на вулиці. У середмісті Херсона обстріляний кожен другий будинок. Це територія біля місцевого ринку, і сюди прилітало вже не один раз. От, власне, результати – повністю знищені будинки. Місцеві нас просять бути уважними і прислухатися, чи не летить дрон, бо саме з дронів останнім часом найчастіше обстрілюють місто.
Півтора місяці вони потроху-потроху нарощують темпи атак, і їх все більше і більше дронів залітає сюди. Вони підтверджують те, що вони цілеспрямовано атакують цивільних.
На годиннику полудень і на вулицях ще доволі людно. Ринок працює, ця жінка щоранку товар везе із села у місто рейсовим автобусом.
Оце все, що я везу, везу сама. Буває, до 100 кілограм везу сама. Навіть якщо таку трошки у нас там обстріли переждали, допустим, там, якщо я їду на 7:20, потім я їду на 8:20, якщо я не встигаю. Трошки переждала, все одно зібралася до півдругої, я тут кожен день. Ми тут переживали.
Продавчиня показує нам, що продає, і раптом робить подарунок.
Будете знати, да, так же само їхні деньки. Давайте я вам деньки.
Ні-ні, ви що?
Попробуйте, скуштуйте. Везде не те саме.
Ці дині безцінні, бо вирощені у Білозерці. Якщо у Херсон журналістів пускають, то це селище давно закрите. Там особливо високий рівень небезпеки. Нашу наступну зустріч у місцевій кав'ярні доводиться відтермінувати. Від власниці закладу отримуємо таке повідомлення.
Олечка, смотрите, написали ребята, что недалеко от нас летают дроны, поэтому смотрите по ситуации.
Паралельно у мережі з'являється інформація про удар у цьому районі. Врешті ми таки зустрічаємося і перш ніж почати розмову, Олена нас пригощає кавою.
Цукерочки.
Власна кав'ярня – її мрія, вона довго зважувалася. Відтерміновувала відкриття через пандемію коронавірусу. Коли ж почалася війна, зрозуміла, відкладати ніколи.
Вообще не было страха. Я не думала, не было такого вот как-то. Я подумала, что все, вот сейчас то время, я хочу, и значит, все будет. У нас, честно, многие приходят и говорят, мы к вам приходим зарядиться энергией, позитивом.
У перший день роботи підірвали Каховську ГЕС і тоді, каже, пересвідчилася – її місто дуже сильне.
Поражают действительно наши люди искренне, потому что все на позитиве были, то есть ни у кого не было паники.
Ближче до вечора Херсон, як і казала нам зранку лікар, порожніє. Ось це центральна площа Свободи, тут до війни неможливо було припаркуватися. Зараз вслухайтеся у цю тишу. Наша остання локація на сьогодні – місцевий пологовий. Це плаче маленький Богданчик. На єдиний перинатальний центр на всю область він єдиний новонароджений.
Тихо просто. Дітей немає. А сьогодні кричимо ми. Самі главні.
Сім'я з одного з сіл Херсонщини.
Ні, ми думали на Миколаїв їхати. Ну, не знаю, сюди ближе, во-первых. І дорого машина коштує.
Галина каже, народжувати під час війни не боялася. На початку вторгнення було страшніше.
Як війна почалась, тоді голодували всі.
Не було?
Не було ж продуктів, магазини сразу ж всі повигрібали потім. А зараз хорошо.
У сусідній палаті Таїсія очікує народження двох дівчаток. До декрету вона працювала у пологовому медсестрою. Завагітнівши, з міста вирішила не виїздити.
Тут є бомбосховище, ми там знаходимося, якщо тривога, спускаємося.
Вночі з вечора спускаються взагалі зовсім всі і знаходяться, щоб ночі не трогати дітей, не лишній раз не тормошити пацієнта. Вони просто ніч знаходяться в бомбосховищі, відпочивають, у них там ліжка є, у них.
У кожної вагітної та породіллі вже є своє ліжко у підвалі. Зараз у цьому центрі народжується 10-15 дітей у місяць.
Це херсонці, вони повертаються. Є такі випадки, коли людина виїхала, живе, наприклад, в Одесі, повертається сюди, народжує в Херсоні. Ну, як риба, знаєте, проти течії, пливе там, народити там, де народилась сама.
Доки у місті є люди, кажуть нам практично всі наші співрозмовники, доти воно живе. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.